Провальна та шокуюча війна Російської Федерації проти України вдарила по економіці самої Росії. Вдарила дуже сильно через санкції. І ці санкції будуть ще зростати і зростати. Але є ще один момент, ще одна велика втрата для Кремля. Її можна назвати навіть окремою геополітичною катастрофою. Продажі російської зброї впали у шість разів станом на зараз. Оце от в них там на Московії пройшов форум «Армія дві тисячі двадцять два». І за даними їхнього Міноборони, там були делегації сімдесяти двох країн, і завершилося це все провальним результатом для російського військово-промислового комплексу. Незважаючи навіть на те, що рекламувати зброю їздив особисто Путін, який пообіцяв нібито найсучасніші зразки е, союзникам Росії. Ну, правда, союзників Росії насправді можна порахувати на пальцях однієї руки. Попри всі ці солодкі обіцянки, обсяг укладених закордонних контрактів впав у шість разів. Попит на російську зброю падає, зокрема, після того, як увесь світ побачив її в дії в Україні. Війна завдала величезного удару по репутації російських постачальників, так каже президент американського Wilson Center, в минулому посол Марк Грін. Я не думаю, що якась країна, побачивши, як примітивні російські бомби підривають будівлі, скаже «так, це те, що нам треба», пояснює він. Крім того, проблема із виробництвом ще й. Виробництво озброєнь виявилося на межі колапсу. Санкції відрізали російських виробників від імпортних компонентів, а таких у різних видах озброєнь не менше чотириста п'ятдесят. Це з'ясували експерти Royal United Services Institute. Вони дослідили двадцять сім видів російської зброї, котру захопили в Україні, у тому числі дрони Орлан десять та танки Т дев'яносто, і дійшли висновку, що сотні деталей зарубіжних виробників замінити неможливо. То як ж тепер їх виробляти? За даними Стокгольмського інституту вивчення проблем миру, зрив контрактів із ключовими клієнтами означатиме геополітичну катастрофу для Кремля. Російська Федерація має бути зруйнована. На цьому стоїмо. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!